Ось індючки як під'їдають. Бачите, там, де індюки їдять, курям місця немає. Вони вже в обох этих їдять. Ось така курочка моя, дивіться, яка красива. Це молоденька і це чорна молоденька. Це стара приїхала і це, це теж стара. Це такому я посадю до брамки величеньку курочку. Ось такі гарнюшики мої ходять. Зараз під'їсте, треба вас вже чи ганять, чи я не знаю, вони чи засиділись. Взагалі не хочуть нестися. Півника старого зарубала, а ці півники їх мало то, що не топчуть, не ганяють, нічого. Не знаю, нового півника кинути не можу, тому що ах, будуть індюки їх бить. А ці щось такі занадто спокійні. Ось така, дивіться, яка курочка голошия наша, бачите? Угу. Цікавенька така. Ось такі індички. Ось, бачите, стали в кружок і їдять. Переводять, звісно, корм, ну, ну що зробиш? Ці індюки ганяють і ганяють. Е, випустила своїх брамок знову сюди, тому що... Ой-ой! Трошки спужалися. Трошки спужались. Ні? Сьогодні їздила на базар. Е, возила своїх індокачок, е, голубого фаворита і півників. Півники невеличкі, такі, може, кіла по півтора. Ну, тримати більше сенсу нема, тому що вони не хочуть рости. Жиріють тільки, а маси не, на, не набирають. Їх багато, мала загорожка, ну, в общем, вирізаю своїх півників, вирізаю індокачок. Возила сьогодні на базар, качок брати не дуже хочуть. Не знаю.
Що робити, ну, але все ж таки все рівно буду різати, буду по можливості возити. Ні, значить, буду робити тушонку, мені вона дуже подобається, дуже виручає. Я з неї варю собі і борщі, і супи, і каші, і, ну, все. Так що ось так. По базарі хочу сказати, що брати люди не хочуть, не знаю, можливо, дорого, можливо, не знаю, що. Приходили і нюхали, <laughs> і крутили, і вертіли, і мацали, ну, коротше, я на базарі була перший раз з таким товаром. Ну, взагалі, якби торгувати їздила, то трішки приїхала виснажена, замерзла. Ну, але е, пошти продала все, що возила. Довгенько, звісно, постояла, померзла. Ну, а що ж, гроші легко не заробляються. Ось так. Так що, такі справи у нас. Ось. Випустили своїх індичків. Двір тут трішки попастися, може трішки привикнуть, та буду на, на вулицю їх випускати. Дивіться, ось. Виставляла там на продаж, то мені написали, що погано видно, погано качество, ну, погані індики. Звичайно, що зараз от мені треба виставляти, наприклад, на продаж, да? А погоди в нас нема. Просто вже дві неділі туман, сиро, холодно. Ну, зрозуміло, що вони стоять, їм сумно, вони не хочуть прям так дуже бігати, чи там радіти, чи ще там щось, розумієте? Ну, якби... А ну, курочка, тікай. Оце я тут стою, відганяю їх від квітничка. Так от, оце такі у нас тут діла. Такі ось індички. Кури трохи в нас зажиріли, сіли на місто, а ну тікай. Сіли і сидять. Ось бачите, ніяк не хочуть двигатися. Треба їх трошки якось ганяти, щоб вони чуть-чуть двигались, тому що вже вони в основному перелиняли, можна вже їм починати нестися, але щось не дуже хочуть. Індички ось такі, бачите, гарненькі. Фраді наш заспокоївся. Вчора ми його піддобрили качачими лапками. Сьогодні він вже спокійно сидить. Малого закрила собаку, провокатора нема, і в нас тут порядок.
Це наш ось тато, такий величенький, воно голубенька. Он пішла, відвернулася біля, біля іншого он такого е, сірого великого. Це мама. От, треба вже надівати їм кольця, бо перепутаю. Ось гарні які, бачите, індюки. А це ось воно ходить, такий, бачите, він у нас, е, так думаю, що він помісний. Він тато ж не хаспідний, а мама там он риженька ходить. А синочок, дивіться, якийсь получився великий, дуже гарний індючок. Я думаю, що на розплід він би був би дуже гарний, тому що він витривалий, величенький. Ось, бачите, як пасуться, боже, і не чуть, і не, і не видно їх. Головне, щоб попастись. Не знаю, завтра може якось іще трошки. Ну, завтра може ні, а на днях буду старатися вже їх трошки випускати. Звичайно, що прийдеться, ви- ну, я так думаю, що, напевно, більшу частину прийдеться пустити на Новий рік новорічний стіл. Ну, такі ось індюки. Ну, все ж маю надію, що може хтось, хтось собі купить. Ось не втримала ще. Ось включила, бачите, сторонні звуки, все, індюки так дуже на це все діло реагують. Летить десь самоліт, бачите, і вони такі, як дзвіночки. Сповіщають про небезпеку. Бачите, незнакомий звук.